Вітаю вас, дорогі друзі, з найкращими побажаннями міцного здоров'я, мирного неба. Це головне. Здоров'я вам, вашим рідним і мирного неба нам усім, дорогі українці. Бажано, щоб був мир на всьому білому світі, на всій планеті Земля. Ми дуже просимо цього Создателя Всесвіту. Хай так і буде. Віримо в найкраще. Що в нас сьогодні? Сьогодні у нас 20 жовтня, понеділок. Сьогодні ми з вами дивимося таро-прогноз на наступних 2 дні, 21 і 22 жовтня 2025 року. Друзі, так як ми з вами і дивимося на наших зустрічах головні події для України у війні з Росією, ми з вами зараз питаємо, що на ближні дні чекає на Україну. І тут дуже багато розмов після поїздки нашого президента до Америки, які дуже багато зараз розмов ідуть. І ми ж розуміємо, що дуже багато інформації, про яку люди і не балакають, про яку ми із вами і не знаємо. І яка ця інформація? Вона для України добра або погана? Інформацію, про яку не балакають, вона для України добра або погана? Вона, друзі, не дуже добра інформація. Це інформація поки що каких-то конфліктів. І ще, ми ще про щось не знаємо. Зараз ідуть дуже большие по цій карті дуже багато противоречий іде. Дуже багато противоречий. Ці протиріччя, вони вирішаться для України в війні з Росією? Да, вони будуть вирішуватися. Карта імператора, вони вирішаться обов'язково для України. Це буде добре рішення чи зле для України? Це буде, друзі, це буде щось дуже суворе, дуже діюче, над яким зараз думають. Ось-ось і вже будуть вирішувати для України іще. Це будуть добрі рішення. Я хочу вам сказати, це будуть дуже добрі рішення. Це будуть рішення, про які ми з вами, це рішення допомоги, про які ми з вами про які не будуть розмовляти на кожному кроці. І я думаю, що силою своїх слов, мыслей про прагнення миру на Україні ми підтримаємо енергії добра, сили і розвитку. А головне миру. Так, давайте ще для України. Ближній час для України. Що? Війна з Росією. Що чекає на Україну? Ближні дні. Друзі, ще будуть у нас, ще будуть на нашій землі потеря, бідність і кража. Щось будуть вони ще портити. Карта кражи. Карта кражи. Які-то населені пункти, які нам принадлежать, можуть бути іще окуповані. Для України ще покажіть. <clears throat> Огонь, светлый путь, по которому идут к победе. Друзья, ожидание, надежда и удача, удача, успех. Так, і дивіться, обратный удар, ответ на действие. Він буде, друзі, наші військові будуть відпрацьовувати. Це обратный удар, возмездие називається. Ще ми поки що у війні, поки що молимося за завершення бойових дій, для справедливого завершення бойових дій, для справедливого миру. Так називається це наше бажання. Дуже хочу вам подякувати за ваші добрі серця, за ваші добрі повідомлення. Я щиро бажаю кожному з вас жити у мирній країні, в нашій дорогій Україні. Ми передаємо привіт, де б ви не знаходились, куди б ви не поїхали з України, можливо, з окупованих територій, можливо, із українських територій, але ви поїхали по програмі "Війна і біженці з України". Я вам бажаю всім міцного здоров'я. І ми вас чекаємо. Ми чекаємо мирного життя і вашого повернення. Дружимо, любимо, віримо і об'єднуємо наші серця. А що тепер чекає на Херсонську область, по містам і селам, на правий берег по містам і селам, друга половина відео — лівий берег по містам і селам. На 21 до 22 жовтня 2025. Починаємо, як завжди, з міста Херсона. Місто Херсон, безпека, дорога. Дороги, друзі. Дуже обережно дороги, вокзали, підприємства, які знаходяться возле води, можуть бути розрушення. Важка ситуація саме біля води. Знову можуть бути проблеми з освітленням, з інтернетом, зв'язком. Місто Херсон.
Ворог буде питатися зробити напругу, інтернет, зв'язок. Тут проблеми зробити. І тепер по містам, яке, що Херсон, місто Херсон, місто герой, незламні. Чого ви не знаєте? Яку інформацію ви не знаєте? Що ви зможете все, ви всемогутні. Яку пораду вам передають місто Херсон, незламні? Порада: будьте сильними, особливо жінки, рішучі, сильні. Ми знаємо, що ми хочемо, і ми вирішуємо будь-яке питання у своєму житті. Ну, ось така у нас іде сьогодні енергетика, енергія, інформація. Далі йдемо по містам і населеним пунктам. Нововоронцовка, Осокорівка, Золота Балка. Для кожного містечка, Михайлівка, інформація йде. Новоолександрівка, Гаврилівка, Дудчани, Качкарівка. Нововоронцовка. Будьте обережні. На відкритій місцевості два чоловіка працюють. Серед них є молода людина. Тут опасна ситуація. Нововоронцовка. Ворог буде бити по критичній інфраструктурі та що для людей. Дуже обережно, там можуть знаходитися люди. Осокорівка. Також будьте обережні. Група людей працює в якомусь приміщенні. Можуть бути обстріл і, друзі, Осокорівка, людина може бути ранена. Дуже обережно. Золота Балка. Золота Балка, тут дуже багато військового оружия і агресії. Бережіть себе. Михайлівка. Михайлівки жінка може бути жертвою ситуації. Дуже багато напереживається. І сама жінка може пострадати. Будьте обережні, дуже раптово. Якась жінка може пострадати від якихось новин, від якогось такого напора, огня, опасность пожаров, опасность сердечного приступу і великих переживань. Будьте обережні. Новоолександровка. Люди, які працюють, будьте дуже обережні, ворог на вас наводить дуже велику силу. На людей працюючих, це мирне населення. Енергетика, освітлення. Гаврилівка. Будьте обережні в дорозі. Може бути вогняний удар. В дорозі будьте обережні, люди якісь дуже відповідальних професій.
Дудчани. Ідуть якісь зміни для когось. Дуже все змінюється. Дудчани, можуть пострадати ваше місто, ваші землі і ваші дома. Можливо, із Дудчанов хтось буде вирішувати уходить, евакуюватися. Качкарівка, важка ситуація. Поки що ви, Качкарівка. Поки що ви не можете вирішити десь поїхати, ви чекаєте якусь допомогу, вирішення якогось свого питання. Будьте, будь ласка, обережні, все вирішиться і впевненими в собі. Далі. Милове, Червоний Маяк. Милове, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав. Милове, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав. Архангельська, Одрадокам'янка, Казацьке, Львове. Друзі, слушаємо, слушаємо і дивимося. Милове. Хтось на транспорті може пострадати від пострілів, від замінування. Людина може пострадати, отримати дуже великі ранення. Дай Бог, щоб з сохранением жизни. Червоний Маяк. Дуже багато військової агресії. Бережіть себе. Чоловік в небезпеці. Зміївка. Жінка може потрапити під якийсь удар, удар, серцевий напад. Дуже великі переживання. Від пострілів може бути ранення. Берислав, Берислав. Дуже багато можуть посилати ворог атаку на працюючий об'єкт. Знаходиться возле води. Будуть дуже великі отраження. Це, мабуть, це все ж таки цивільний об'єкт для цивільна інфраструктура. Архангельська. Час вирішувати питання, пов'язані з документами, з договорами, з продажами. Безпека. Жінка, чоловік. У вас є питання фінансові. Ви зараз їх поки що не можете вирішити, отложіть ці справи. Одрадокам'янка. Мирним жителям дуже обережно. Той, хто їде допомагати, волонтери, спасателі, будьте тут дуже обережні, люди цих професій. Казацьке.
Транспорт, дорога, люди в транспорті. Може бути дуже велика небезпека для людей, які працюють, пов'язана з дорогою, какое-то предприятие. Тоже, будь ласка, дуже обережно, це може бути енергетика. Львове. Львове теж можете сидіти, дуже проблеми великі з освітленням. Львове, вас дуже попереджають захисників, які захищають наші кордони і землі. Будьте, будь ласка, в безпечних містах. А ми, мирні жителі, повинні допомагати сохранити їм життя і здоров'я. Є така агресія і загроза для захисників. Тягинка, Понятівка. Тягинка, Понятівка, Дар'ївка, Микільське, Антоновка, Кіндійка, Зеленівка, Чорнобаївка. Друзі, для кого потрібна допомога, особиста консультація, пишіть. Номер телефона внизу під відео, Viber, Telegram. Проводимо онлайн відеозв'язком консультації в Viber або Telegram. День і час вибираємо зручний для нас. Звертайтеся, умови напишу. Так, тепер Тягинка. Тягинка, будьте уважні. Зараз на ваших землях у когось особисто є питання небезпеки. Чомусь люди молоді. Чомусь може жертвою обставин бути молода людина. Дуже буде переживати чоловік дорослого віку, можливо, за свою дитину. Тут не исключаються захисники, діти, у кожного своє рідне сердечко. І у кожного свій клопіт. Бажаю вам всім терпіння, наснаги, допомоги інших людей. Понятівка. Друзі, Понятівка, тяжелая ситуація. Там, де раніше раділи, будуть дуже-дуже, там, де люди раніше раділи, можуть дуже-дуже плакати, дуже тяжелі енергії, ссоры, конфлікти, агресія, воєнна обстановка дуже напряжена. Бережіть себе. Дар'ївка. Діти, люди, без освітлення, без зв'язку, можливо, неочікувано захисники, які працюють на цій землі, можуть бути багато удара, там, де сосредоточені захисники цих земель. Будь ласка, підтримуємо їх своїми молитвами. Микільське.
Обмеження, дуже велике обмеження, важливо обмеження руху. Микільське, що для мирного населення буде атакований якийсь работающий об'єкт. Люди там працюють. Об'єкт дуже важливий. Антоновка, дуже важка ситуація і дуже страшна. Біля води так особливо. Антоновка, захисники, будь ласка, молимося за наших захисників, щоб вони були всі здорові. Є негативна, дуже негативна інформація на землі Антоновки, на захисників, які захищають нашу землю. Кіндійка. Можливо, пострадати якийсь об'єкт, башня, дуже сильна. Будьте, будь ласочка, в безпечних містах. Об'єкт, здання там, де дуже важливе, можливо, адміністративне. Зеленівка. Час попіклуватися про роботу, про поїздку, про оформлення документів. В Зеленівці можуть пострадати якесь подвір'я, огород, пристройка, якийсь частный сектор. Чорнобаївка. Чорнобаївка може не стати освітлення, дуже якісь теж гарячі енергії, опасність возгорання і пожарів. І після цього якесь обмеження. Друзі, якісь ідуть зміни. Чорнобаївка. Зміни тут ідуть, є дуже великі енергії для дії проходять тут в Чорнобаївці для перемоги. Ворог це знає. Саме в те місто ворог може сосредоточити всю свою негативну програму. Бережіться, друзі, Чорнобаївка і міста. Ви самі відповідальні люди, самі найкращі, вони можуть знаходитися в небезпеці. Комишани, Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Дніпровське, Томина Балка, Кизомис, Станіслав, Широка Балка, Олександрівка. Комишани, Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Дніпровське, Томина Балка, Кизомис, Станіслав, Широка Балка, Олександрівка. Дивимося, друзі. Правий берег Херсонської області на 21-22 жовтня. Комишани. Дуже велика несподіванка для людей, які захищають землі. Комишани. Дорога, транспорт. Будьте обережні. Дорога, транспорт. Дуже великі переживання і люди якісь дуже важливих професій, які вирішують питання надважливі, вони в небезпеці зараз. Всі 2 дня будуть. Білозерка.
На работающий об'єкт може щось летіть. На транспорт. Из-за війни хто там в транспорті може пострадати. Там люди їдуть. Или сім'я, или сусіди. От війни може пострадати якась транспортна установка, там, де люди знаходяться. Будьте обережні. Опасность аварій також, но і воєнна агресія на транспорт, там, де мирні люди, будь ласка, обережно. Ромашкове. Ромашкове пока на паузе. Молимся просто за Ромашкове. Молимся пока на паузе. Велетенське. Зараз із-за воєнних дій там обмежена робота людей. Дніпровське, дуже важка, тяжела ситуація. Дуже багато, дуже багато сюди йде енергії зла і агресії. Томина Балка. Можуть пострадати якась людина, чоловік середнього віку. Можуть щось розрушити. Томина Балка. Зараз чекайте якихось документів, які про допомогу фінансову для вас. Чекайте, чекайте добрі новини. Кизомис. Для якоїсь жінки попередження: треба молитися за ваш дом, тому що є у якоїсь жінки дом в небезпеці, руйнування велике. Станіслав. Дуже посилена енергія біля води. Там, де люди збираються, можуть попасти під атаку ворога. Можуть пострадати житловий сектор. Буде боротьба між берегами. Може бути опасність пожарів. Широка Балка. Друзі, для якогось мужчини попередження. Ви вже думали, ви вже перемогли, завершуєте якісь ситуації. Но зараз ідуть якісь фінансові операції свої, якісь справи. Військова агресія може зруйнувати ваші плани, какой-то матеріальний об'єкт, какой-то бізнес. Поставте, будь ласка, захист на свої матеріальні об'єкти, ну, бізнес-структури. Широка Балка, будь ласка. І Олександрівка. Тоді, коли місяць на небі, людина якась може пострадати.
Ця людина не одинока, вона в парі. Може пострадати її здоров'я або життя. І Олександрівка, можливі проблеми з освітленням. Ну, чомусь показують, що мастера будуть робити все можливе для того, щоб все зробити. Біля води, весь правий берег, вода і опасність обстрілів, і опасність для здоров'я і життя людей. Будь ласка, приймаємо до уваги, бережімо себе і своїх близьких. Порада для всіх. Транспорт, дорога, може бути аварія, можуть бути обмеження руху. Будьте, будь ласка, обережні. Транспорт, дорога, обмеження руху. Може бути дуже-дуже складна дорога. І, можливо, ви ще подумаєте, чи їхати, чи може ні. Якось такі попередження сьогодні. Друзі, правий берег Херсонської області, з великою любов'ю до кожного з вас. Лівий берег сьогодні зробимо окремим відео. Обіймаю вас усіх серцем. Бережіть себе всім, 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 ангела-охоронця. До побачення, до нових зустрічей.